В першу чергу, мабуть, що хотілося б почати говорити своє коротке слово, це просто так, як і на любе таке велике свято, це виголосити подяку Богу, що дає нам, грішним, недостойним, таким засуєченим людям, дає нам можливість приходити от на такі велелюдні моління, дає, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що ми часто навіть і не хочемо дивитися в бік чогось небесного, святого, вічного, дає нам можливість торкнутися цієї вічності через богослужіння, через якісь паломницькі наші поїздки і через приїзди великих святинь до нас. Знаєте, у нас, православних, є дуже прекрасна і гарна традиція, коли ми, окрім свого звичайного такого парафіяльного життя, літургійного життя, до якого покликаний кожен з нас, маємо з вами можливість поїхати десь в далеке паломництво і там поклонитися святині, поїхати в Почаїв, приклонитися перед іконою святою, перед мощами Іова і Амфілохія, поїхати в Києво-Печерську лавру і там пройтися в тих печерах древніх, відчути той дух тієї святості, вічності і поклонитися тим святиням. Деколи ми сподобляємося, кожен з нас по-своєму, і візиту до нас якоїсь святині, так як і сьогодні в вашому прекрасному храмі. І все це дуже добре, все це зворушливо, все це якось так надихає, що люди от в такому велелюді збираються, радіють, духовно торжествують. Все це так, за виключенням одного маленького але. Апостол Павло в одному з своїх послань сказав одні такі, ніби непомітні на перший погляд слова, але які якоюсь мірою трішечки десь нас всіх, хто сьогодні прийшов у цей храм, хто радіє приходу цієї святині в цей храм, ці слова його ніби трішечки нас викривають і змушують задуматись. Він сказав просто: чудеса потрібні для невірних, а вірним чудеса не потрібні. Отак просто. Про що це говориться? Ми з вами фактично всі одинакові і маємо одну на всіх одну жахливу звичку. Ми дуже швидко звикаємо до тих благ, які Господь нам з вами дарує щодня, кожної неділі. Про які блага йдеться? Всі тут стоящі християни, православні, всі хочуть спасти свої душі, і це нормально, і це правильно.
І колись кожен з нас, певно, по-своєму вперше відкрив двері будь-якого храму або цього храму. І пам'ятаєте, яким був перший оцей наш візит в храм? Коли ми стояли, коли ми чули оці прекрасні літургійні, божественні піснеспіви, як нас це зворушувало, як нас це надихало. Потім був момент, коли ми вперше хвилювалися, коли йшли до сповіді. І пам'ятаєте, яким був трепет на серці, як ми згадували, що ж там говорити тому священнику, чи він мене насварить, чи ні, чи зрозуміє. А потім колись було і причастя, до якого ми підходили і, мабуть, не до кінця розуміли і розуміємо, що ж це таке відбувалося в нашому житті. А що сталося потім? А потім прийшов страшний ворог духовного життя. Прийшла звичка. Ми почали кожну недільну службу, кожне свято приходити в храм і просто тут стояти. Деколи зворушувались, деколи не зворушувались. І так роками, роками, роками живемо і жили з якимись своїми планами на життя, своїми якимись амбіціями в цьому житті. Просто бігали і не помітили того, що ми втратили з вами оте основне, що має бути в кожного християнина по приходу в храм. Ми втратили благоговіння перед храмом, ми втратили благоговіння перед літургією, ми втратили благоговіння перед найбільшою святинею православних людей, перед причастям святим. Я для чого це говорю? Я не боюся того сказати і сьогодні, і в будь-який інший момент, ми ніби і ікону до вас привезли з частичкою мощей преподобного. Але насправді найбільшою святинею для православних людей є навіть не чудотворна ікона з частичкою мощей, навіть не мощі святих святих, навіть не чудотворні ікони, яких безліч є на нашій землі, а найбільшою святинею для нас є святе тіло і кров Господню. А коли ми маємо перед собою тіло і кров Господню? Кожної літургії, в неділю, в будь-який інший будній день. Кожен раз, коли ми приходимо в храм, коли священник звершує оце найвеличніше таїнство, ми маємо з вами найбільшу святиню – самого Христа. Пам'ятаєте, не раз ми з вами слухали Євангеліє. Що робив Христос, коли був на землі? Зціляв, допомагав убогим, воскрешав померлих, вислуховував тих, кого ніхто не хотів вислуховувати, терпів.
Просто любив і просто хотів спасати. І ми часто захоплюємося тими євангельськими рядками. А тут дивина. В кожній літургії той самий Христос є в кожному православному храмі. Так само, як каже Іван Златоуст в одній із своїх гомілей, виходить, коли священник виносить чашу з розпростертими руками до людей і ніби закликає людей, каже: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені», як сьогодні читалося в Євангелії, «прийдіть зі своїми болями, переживаннями, трагедіями, хворобами. Прийдіть», і каже, «я вас вздоровлю, я допоможу вам». А що ми робимо? А ми дочекалися до «Отче наш» і побігли. В кращому випадку. І що тоді говорити? Але от, власне, десь через таке наше відношення до цього найосновнішого в нашому житті Господь, бачачи нашу неміч, Господь, бачачи наше невірство, і сподобляє нас бачити з вами те, що ми бачимо сьогодні. Цю прекрасну ікону з частичкою мощей, біля якої, якщо молитися з вірою, не просто якось автоматично, не просто сповідуючи якийсь магізм, а молячись з вірою, усвідомлюючи свою неміч у вірі, взагалі в житті, молячись тут, будемо сподоблятися зцілення. Для того Господь дарує всім нам ікони, які плачуть, про які ми не раз чуємося і умиляємося, і охкаємо, і ахкаємо. Правда буває? Не охкати і ахкати треба тоді, коли Господь являє нам мощі святих, які майже 1000 років лежать і не тліють, а плакати над собою і над своєю вірою. Тому що Господь каже: «Людино, ти настільки засуєтився, ти настільки відійшов від мене, що я вже мушу тебе дивувати. Я мушу якось сколихнути твоє серце і твій розум, щоб ти для себе зрозумів, як ти далеко відійшов від мене». Тому сьогодні, стоячи перед цією прекрасною іконою, з одного боку, бачачи оцю свою неміч у вірі, кажу це вам всім для того, не для того, щоб ми з вами впадали в відчай, а для того, щоб ми зараз, після богослужіння і потім у всьому своєму наступному житті підходили сюди сьогодні до нього і казали: «Преподобний отче Агапит, ти помолися до Бога, щоб Він дарував мені віру, щоб я пам'ятала чи пам'ятав завжди за те, що Господь мене ніколи не покидає в цьому житті. І що насправді Він готовий мені допомогти кожного разу, коли я приходжу в святий храм, кожного разу, коли я запричащусь святих тіла і крові Господньої. Прости мене, Господи, за це невірство, а ти, преподобний отче Агапите, помолися за мене грішного чи грішного». Оце наше з вами завдання сьогодні. Зрозуміли? І коли ми так будемо підходити до святині, Коли будемо просити в Бога для себе віри, коли не будемо боятися називати себе немічними, грішниками, потребуючими Божої благодаті, тільки тоді та благодать і прийде до нас. Тільки тоді вона нам допоможе. А поки людина в гонорі своєму буде думати, що все це, що я тільки що перерахував, їй не потрібне, користі їй не буде ані від приходу в храм, ані перед преклонінням перед прекрасною іконою. Отака проста наука, отака проста євангельська істина. Пам'ятайте про це. Любіть храм, не бійтеся часто сповідатися і причащатися. Ми причащаємося не тому, що достойні, як дехто каже. Як же ж так? Я ж недостойний. Скажіть мені, будь ласка, коли ми достойні? Коли раз в рік вичитаємо все і попостимо 3 дня, тоді ми достойні? Абсурд. Преподобний Амвросій Оптинський одній монахині такий сказав, яка казала: «Ви знаєте, батюшка, я не буду часто причащатися, тому що я недостойний». Він так і каже, цитую дослівно, каже: «Дура ти, дура. Тому що, каже, якби ти сказала, що ти достойна, я б не благословив тобі йти до причастя. А тільки того, що ми недостойні, ми і припадаємо до Христа, щоб Він хоч якось нам міг допомогти». Все, стомив вас. Амінь. Дякую всім вам за такий теплий і радужний прийом. Дякую отцю настоятелю, священникам, братії монастиря на Козацьких могилах. Дуже приємно було з вами молитися, і ніби храм парафіяльний, а якось так відчувалося, що ніби ми в маленькій Почаївській лаврі сьогодні стояли і молилися разом з вами. Щиро дякую за прийом.
Слава Ісусу Христу! І ось я бачив великий натовп, якого ніхто злічити не може. Всі вони йшли назустріч до Агнця і у своїх руках